Людмила Рудкевич, Київська студентська республіка. Результати ми чуємо, що більше ніж наполовину перераховані. Сьогодні в новій Київраді не буде дуже багато нових облич, на жаль. Лідер Київради Кличко Віталій, він вже політик національного масштабу, так, і вже не нова людина в політиці. Але що я хочу сказати, що всім претендентам на посаду київського голови потрібно бути більш відкритішими. Наприклад, той круглий стіл, про який говорив Павло, так, прийшли лише 4 кандидати. Ми напрацьовували програму модернізації міста Києва і, звісно, будемо продовжувати далі наповнювати змістом цю програму. Запрошуємо всіх долучатися. Ось, стосовно, говорили сьогодні стосовно зміни системи. Мені здається, зміна системи, пане Олеже, без зміни свідомості людей неможлива. І це, звісно, процес поступовий, тому що ми постійно змінюємо закони, і люди вже не знають, на які ці закони орієнтуватися. Тому має бути, мабуть, щось таке, яке має носити якусь певну періодичність. Так, наприклад, ми сьогодні в Студентській Республіці говоримо про динамічну децентралізацію, ви вже, певне, чули про це. Це якраз та система, яка передбачає перегляд відносин, стосунків децентралізованих, скажімо, регіонів чи районів, чи будинкових комітетів, наприклад, з центральною владою.